Доброго дня, мої любі глядачі! І сьогодні я подивлюся таке питання, дуже всіх воно, звичайно ж, хвилює, чи готує Ерефія масований ракетний обстріл. Давайте подивимося з сьогоднішнього дня до кінця наступного тижня. Тобто, щоб і захопити приблизно 24 число. Як я вже багато разів казала, точні сроки карти не показують, але ось ми дивимося найближчий час. По цим картам прям дуже якогось масованого обстрілу я не бачу, тому що загалом за масований ракетний обстріл відповідають в мене мечі. Якщо мечів і якщо їх багато, то це значить, що дуже багато буде летіти. Але тут в нас тільки туз пентаклів, який говорить про те, що дійсно вони зараз шукають якогось, вичікують слушного моменту, щоб це було для нас неочікувано. І плюс вони ще по цій карті, по-перше, в них якась нова стратегія. По-друге, чекають вони, можливо, приходу якихось ресурсів, чи накопичують ці ресурси, ось щось пов'язане з ресурсами. І якщо ось ці карти три разом читати, вони хочуть нанести якогось удару, який вже був у минулому. Тобто повторити події минулого і щось, я би сказала, що не масоване, а щось одиничне, але більш грандіозне, більш масштабне і велике. Ось так я це бачу. Плюс тут в нас ще на дні колоди в нас Вищий суд та Луна. Тобто там, де масове скупчення людей, в тому числі і діти, пари, сімейне дозвілля, щось з цим пов'язане. І якось це зробити, як я вже сказала, підступно, коли ми не очікуємо. Ось так. Тобто, де сім'ї, це більш загроза мирному населенню. Якщо ці дві карти разом читати, то, звичайно, хотіли б вони повторити масштабний наступ, як 24 лютого 2022 року, оцим картам, да, ось піти, куди, як було це раніше. Але Далі в нас йде карта Королеви Пентаклів та Імператриця. Разом оці дві карти кажуть, що захист нашої землі, безпечність перебування все-таки вже набагато краще. Тобто наше ПВО вже також працює набагато краще. Тобто я так розумію, що захист дуже зріс. Звичайно, королева – це не король, але це 75% того, що зараз може відбити наше ППО. Тому захист теж у нас дуже-дуже гарний. Звичайно, Вищий суд на дні колоди мені не подобається. І ось ці їхні якісь такі нові плани, які вони дуже хочуть втілити у життя, теж не є дуже гарними. Давайте подивимося. Добре, давайте уточнимо в нас шестірку кубків. Що саме вони хочуть повторити? Наступ, обстріли. Що саме повторити? Тут однозначно повторити щось з минулого – це саме наступ. Чому? Тому що, бачите, тут четвірка пентаклів – це володіння землею, бажання володіти чимось таким дуже для них вагомим. І це наступ з чотирьох сторін. От що вони хотіли б, от що вони планують. І щоб мати перемогу не так, як це було минулого разу, а вже якось по-іншому підійти до ситуації, як уже сформулювати іншу стратегію для того, щоб все-таки отримати перемогу, а не обісратися, як минулого разу. Але на дні колоди в нас десятка жезлів. Десятка жезлів каже, що нема в них зовсім ні сил, ні можливостей повторити те, що було, а можливо навіть і в більшому об'ємі, як вони би хотіли, і тим паче отримати якусь перемогу. Це просто для них нереально. Вони вже, як кажуть, єлі-єлі душа в тілі, вони тримають те, що зараз вони, ці окуповані території, вже дуже важко їх втримувати. Ось що головне. І далі в нас, дивіться, йде ще і відлюдник. Тобто відлюдник каже, що, по-перше, якщо я вже робила розклад про наступ, подивіться його, будь ласка. Тобто, якщо вони і рипнуться, то їх чекає, ну так, не дуже гарний кінець, це м'яко кажучи. Тому що, бачите, тут відлюдник сам, і тут такі і гори в нас, сніг, і нікого поруч немає. Тобто, чорні мішечки, як кажуть, самі себе не запакують. Тому це їм загрожує дуже великими втратами, дуже великими. І будуть, звичайно, по дев'ятки мечів кошмарити, кошмарити. І дуже хочуть, бачите, тут піти в наступ. Це на дні колоди. Я розкриваю.
Дуже хочуть. Бажання таке є. І хочуть вони набрати тих, хто не буде боятися цих чорних мішочків. Звісно, дуже це вони так поспішили. І далі в нас, бачите, четвірка мечів зразу, як тільки що вони рипнуться, зразу наші могутні ВСУ їх зупиняють. І знову ж таки ця карта теж саме каже, що дуже багато смертей, дуже багато буде. Так що на їхньому місці я би сиділа і взагалі відійшла з наших територій, цілі б залишились. Ну як цілі, так, відносно цілі. Тому плани в них є. Але більше я бачу ось про наступ, як я вже сказала, і саме щось от більш масштабне з обстрілів. Тому що пентаклі іноді, особливо туз пентаклів, можуть показувати як ось бомба, як щось зривається, як щось таке велике летить. Тому теж потрібно бути обережним. Давайте тоді спитаємо по-іншому. Давайте спитаємо, які наслідки будуть ракетного обстрілу до кінця наступного тижня. Що це таке от одне масивне, грандіозне вони задумали? Давайте подивимося. Ну ось все одно, я не знаю, я бачу це як більш залякування, більш провокації якісь, можливо, навіть і десь ось тут знову у нас, дивіться, ті ж самі карти. Рицар жезлів і четвірка мечів. Десь, можливо, вони і будуть намагатися прорвати нашу оборону, але це все для них закінчиться дуже-дуже плачевно. І більше це, я вам скажу, тут багато кубків, бачите, інформаційні вливи, щоб нас залякувати, щоб тримати у постійній якійсь напрузі. Але знову ж таки, бачите, тут тільки оця карта двійка мечів, і то саме ця карта показує те, що, в принципі, наше ППО має дуже гарно спрацювати, тому що тут шлях закрит, тобто перекриття. І тут в нас, знову ж таки, дивіться, дуже гарно тримають наші ВСУ оборону на кордонах, тому що тут як більш схоже, бачите, на карті як кордон, і тут летять якісь мечі. Також ця карта може казати про ту ж саму злагоджену роботу ПВО нашого. І також оці три карти кажуть, що наші ППО дуже їх посилюють наші партнери. Бачите, тут в нас карта допомоги і дуже гарної, вагомої допомоги. І це допомога з якихось трьох країн, трьох наших союзників. І тут в нас король кубків також нам говорить і про захист, і про самого Зеленського, іноді ця карта може показувати. Тобто, бачите, дуже такий гарний фундамент вистроїв наш президент навколо себе, навколо наших партнерів і домовленістю з ними. Це дуже-дуже важливо. Тобто тут дуже гарний захист. Я не знаю чому, але оця карта, вона, звичайно, може говорити про ракетні обстріли, але це більш про залякування, чим про якісь дуже негативні наслідки. Давайте ще по-іншому спитаємо. Чи буде взагалі летіти дрони та ракети до кінця наступного тижня? Не масований ракетний обстріл, тому що ми питали саме про масований ракетний обстріл. Для цього в них немає, звичайно, стільки ракети, дронів, але ось щось взагалі буде летіти в найближчий час, дрони, ракети з Російської Федерації. Як я вже сказала, бачите, якщо ми по-іншому задаємо питання, вже іншу інформацію показують карти. Я не бачу, знову ж таки, масованих ракетних обстрілів, коли прям летить по всім містам України, але щось десь прилітати, на жаль, буде. Тому що колісниця завжди каже про рух, і вона каже про об'єкти критичної інфраструктури. Тобто десь щось, звичайно, може бути попадання. Але по цим картам нас дуже підтримують наші партнери. Щось вже до нас прийшло. І я так розумію, знову таки, це три країни, три ключових країни, які дуже сильно нам допомагають. А щось ще в дорозі, тому що рицар Пентаклів, він трошки затягує час, довгувато він, звичайно, тут шкандибає, але він доходить до своєї цілі. І це щось, що нам дуже важливо, і таке воно дуже гарне, масивне, таке прям блищить тут, як наливне яблучко. Але із-за того, що воно ще в дорозі, що ще воно не дійшло до нас, це щось з техніки, яка нам потрібна для захисту. І за цього є певні обмеження, і тому наше ППО не може на 100% збивати все. Я думаю, що, можливо, це ці ракети, які не бачить наше ППО, чи щось у цьому роді, щось, якісь обмеження. Але, на жаль, якісь попадання будуть, і ось туз мечів на дні колоди, якісь точкові пуски своїх оцих пукалок, можливо, і дронів, і ракет будуть. Тобто я не можу сказати, що взагалі нічого ніде летіти не буде.
Але прям дуже масованого, ну тут мені карти не показують. Але якийсь рух є. Також колісниця може показувати і рух на кордоні, щось вони не тільки на кордоні, а там, де я маю на увазі і кордон нашої країни, і кордон там, де окупована і не окупована територія. Ось там буде якийсь в найближчий час рух, і про це ми будемо чути якісь новини в медійному просторі. Також у нас тут карта смерть. Карта смерть може казати і про жертви від цих влучань, і також вона може казати нам про те, що в найближчий час може бути дійсно дуже сильний переламний момент у цій війні. І про це ми почуємо. Ось рицар кубків нам принесе цю новину. Тому чекаємо і, звичайно, ховаємося у сховище, якщо є така можливість, тому що щось, звичайно, летіти буде. Ви ж знаєте, що це недокраїна з недонародом, і вона не може, щоб просто нічого не пускати і нічого не робити. Але якийсь рух буде. Так що потрібно бути дуже-дуже обережним. І вже, звичайно, більш конкретно, де що потрібно дивитися вже поокремо по кожній області, тому що це така більш загальна інформація по всій Україні. І ви розумієте, що якщо буде для карти Таро, вони дуже цинічні. Тобто, якщо навіть тут якась одна-дві ракети, то для них це мізер. Тобто для карт Таро це дуже-дуже мало. І вони не показують, що це масовано, звичайно. А для нас це велика-велика трагедія. Навіть одна ракета, навіть одна людина, яка може постраждати від цієї ракети чи дрону. Це дуже-дуже велика втрата для всієї нашої любої України. Тому бережіть себе і своїх близьких. Я дуже надіюся, що скоро ми почуємо новини про переламний момент і наші підуть у контрнаступ. Ми всі це дуже-дуже-дуже цього бажаємо. Так що надіємося на краще і віримо в сили наших ВСУ. Всім велике дякую за перегляд. Не забувайте підписуватись на мій канал, ставити вподобайки і писати коментарі. Всім миру, любові, добра та все буде Україна!